Ви знаєте, я прихильник тої версії, що це все-таки ФСБшна спецоперація, і аналіз тексту того листа, про який ви говорите, дійсно показує, що там занадто багато є чинників, які вказують на це. Але це з одного боку. Але з другого боку, я абсолютно хочу підтримати тих своїх колег, що, незважаючи на це, абсолютно є неприпустимим, що в центрі столиці України щоденно відбуваються зухвалі гучні вбивства. І я хочу нагадати, що згідно з українським законодавством відповідальність за громадський порядок в Україні несе Міністерство внутрішніх справ. І це до війни не має жодного відношення. Так само, як до війни не має жодного відношення звіт Ради Європи про бездіяльність Генеральної прокуратури і Міністерства внутрішніх справ при розслідуванні і навіть деякій протидії, скажімо так, розслідуванню вбивства на Майдані. Причому тут війна? Причому тут Путін? Треба в належний спосіб виконувати свої обов'язки, передбачені законом, і забезпечити мир і спокій на вулицях українських міст і вдень, і вночі. І це є основна причина і основне питання. І, звичайно ж, треба зробити другу річ. Треба фахово, ефективно і прозоро, і в розумний термін. Я би не говорив якнайшвидше, бо, знаєте, у нас тут починає МВС рапортувати. Ми вже всіх злапали, ми вже все знайшли, ми вже все відкрили, ми вже все розкрили. Не треба рапортувати в Фейсбуці. Передайте справу в суд, отримайте вирок і тоді скажіть, справа розкрита. Дякую.